Бажаю! Це відповіді ножовика. Для чого ми використовуємо фехтувальні маски у практиці ножового бою, у практиці армійського ножового бою? Саме головне, що без практики двобоїв це буде зовсім схоластичне, тобто книжне, буде вихолощене, кастроване навчання практиці ближнього бою, тим паче ножами. Не побоюся сказати, беззмістовне. Спаринги або двобої – це основа тренінгу ще до повномасштабного вторгнення часів у методиці Федерації ножового бою та збройових бойових мистецтв України. І не просто так ця ж методика лягла в основу розробленої і затвердженої програми підготовки з ближнього бою в розділі «Ножовий бій» для всіх сухопутних військ Збройних сил України. Без досвіду двобоїв ваше навчання – це ілюзія. Без використання маски, захисної маски, ви не зможете реалізувати і навчитись техніки уколу в голову. А техніка уколу в голову саме у військово-прикладному аспекті набуває актуального значення саме на початках. Про це йшлося у першому випуску другого сезону «Відповідей ножовика». Гляньте. Людина, навіть отримавши базу, протренувавшись якийсь період, оволодівши основами техніки, в першому своєму учбовому двобої, одягаючи маску на голову, як не дивно, але не цілить в область голови, тобто навіть в маску противника в учбовому поєдинку. Перевірено. Психологічний бар'єр. Скільки не відпрацьовую на солом'яних мішках, мішенях, маківарах, дошках. Тільки досвід повноконтактного поєдинку. Тільки досвід оцього проходження психологічного бар'єру, його подолання. Маска в тому числі потрібна і для того, щоб зняти цей психологічний бар'єр уколу в голову ножем іншій людині. Окей, не людині, ворогу. І без використання маски у практиці цей бар'єр залишається неподоланим у 90% бійців. Плюс захисна маска – це можливість працювати в повну силу без нанесення серйозних ушкоджень. Відповів. Двобої – основа, маска – must have у ножовому тренінгу. До зустрічі у наступних відповідях. Тримайте ножі гострими і удачі в бою!